Привіт! Сьогодні я розповім вам про сліди скіфів, які вони залишили у сучасних українцях. Ми звикли говорити про скіфів як про щось далеке, як про давній народ, що давно щез з історії. Але правда інша: скіфи нікуди не зникли, вони розчинилися у нас. Археологи знаходять їхні кургани і поруч поселення трипільців, сарматів, русичів. Історія степів – це історія безперервного змішування народів. І серед тих, хто увійшов у генетичний культурний код українців, скіфи були одними з найперших. Їхні звичаї – наші давні відлуння. Наприклад, вони робили татуювання з символами сили. Сьогодні українці знову повертаються до сакральних орнаментів. Вони ходили у похід малими швидкими загонами. Так само воювали козаки. І те саме роблять сучасні українські воїни. Їхня любов до волі – це взагалі окрема тема. Геродот писав, скіфи не терплять ні царів, ні чужої влади. Хіба це не про нас? Ми народ, який не раз піднімався, коли на нас ішли імперії. І кожного разу ми стояли до кінця, так само, як стояли скіфські вершники, коли на їхні степи сунув Дарій з величезною армією. І знаєш, що дивує істориків найбільше? Те, що жодна імперія не змогла їх зламати. Вони могли відступити, сховатися, перегрупуватися, але завжди повертались і перемагали. Може, саме тому українці сьогодні теж такі незламні, бо ми народ землі, степу та вітру. Народ, який несе в собі пам'ять тисячоліть. Народ, який ніколи не був рабом. Тож, коли тебе питають, хто такі українці, відповідай просто. Ми нащадки тих, кого боялися царі. Ми діти степу, яких не поставити на коліна. Ми кров тих, хто завжди обирає свободу. Ми нащадки скіфів, і ми нескорені.